Перша зустріч з потенційними заявниками. Пригадуєте?
Зустріч з... Але
З ким це була зустріч, враження, емоції, юридичні думки в зв'язку з цим, це хороша справа чи що? Цікаво просто, що було.
перших вражень було дуже і дуже мало, тому що заявники принесли, я не знаю, напевно, 3 документи, які стосувалися діяльності, які майже ні про що не згадували. Перший документ це був, якщо я не помиляюся, можлива згадка про необхідність відселення з санітарно-захисної зони. Ну, таких документів ми бачили не один. Жодних документів, які підтверджують рівень забруднення, фактори забруднення в заявників не було. Тобто загальне враження було дуже позитивне. Тобто люди скаржилися, що є терикони, які горять, є територія, яка підтоплюється, є хати, які просідають, є дороги, які розмивають, тобто що вони змушені, територія затоплюється, бувало, місяць-півтора, і вони змушені в гумовцях в кращому випадку ходити півтора місяці, місяць по своїй території, по своєму городу і до своєї хати. Тобто хата виходила як острівець. І це було, ну, бажання допомогти однозначно, тобто, але питання, з чого починати. Тобто це було питання збір інформації, тому що громадяни прийшли без жодної інформації. Письмова інформація не була задокументована, це лише була описана ситуація, в якій вони проживають. І з якої було, ну, важко зрозуміти, хто спричинив, внаслідок чого природний чи штучний це елемент, власне, створений оце техногенне забруднення, внаслідок якого фактора воно виникло.